Як зіпсувати свою історію, зробити її темою справедливість, або помсту, або любов, самотність, успіх. Це чудовий спосіб отримати від видавництва ще один лист з відмовою. Про що ж тоді писати, спитаєте ви. Створимо простий приклад. Є письменник Денис. Він обирає для своєї книги тему правосуддя. Головним героєм Денис робить полісмена. Вони творять правосуддя, логічно ж. Далі автор накидує пару аспектів. В книзі є людина, яку підставили поліцейські, і вона незаслужено стала жертвою системи правосуддя. Також бачимо, як реальний злочинець втік сухим із води, бо підкупив поліцейських. А ще бачимо, як один чоловік брутально вбиває іншого, який вчинив жахливу справу, і вбивця впевнений, що перед законом він чистий, бо той на це заслужив. Денис написав таку історію, та їй відмовили. Але ж автор зробив все за каноном, ні на хвильку не відійшов від теми. Так от, справа в тім, що ви маєте бути суперчіткими з вашою темою. Денис писав про правосуддя, але це дуже обширне поле, воно містить в собі безліч підпунктів, а ці підпункти містять власні підпункти, про кожний з яких можна написати окрему історію. А беручи тему правосуддя, ви просто губитеся в морі різних напрямків. Тож поглянемо на історію Дениса. Він зачепив три аспекти: люди невинно засуджені, відсутність покарання справжніх злочинців, брутальне вбивство, яке хочуть виправдати. Найкращою порадою буде вирізати два із цих аспектів, залишимо лише один. Тепер це історія, що обертається навколо проблеми виправдання вбивства. Трейлер такого фільму точно зацікавить глядача, оскільки в ньому буде все зрозуміло, є чітка проблема. Ось головна порада цього відео. Не пишіть тему як заголовок, пишіть тему як запитання. Історія зараз виглядає зовсім по-іншому. Ми маємо дилему, чи існують ситуації, коли можна морально виправдати брутальне вбивство. Тепер ми не стрибаємо з однієї ідеї до іншої, ми встановили собі фундамент, навколо якого будемо будувати історію. Протагоністом буде людина, що скоїла таке вбивство. Він твердитиме, що є ситуації, коли вбивство виправдовують. Антагоністом буде прокурор, який казатиме, що закон таке забороняє. Сеттингом, очевидно, буде зала суду, де персонажі вестимуть дебати, і в результаті одна зі сторін зазнає невдачі. Подивіться, як легко персонажі, сюжет і середовище сформувалися одразу після того, як ми чітко озвучили тему, озвучили це запитання. Маючи його, ви можете швидко фільтрувати все, що може бути в книзі, а що ні, оскільки писати можна про усе на світі, і так дуже легко заплутатися. Та задавши зрозуміле запитання, до прикладу, чи завжди влада псує людину, ви відсієте все, що не робить внесок в таку тему. Таким чином, в Дениса нарешті вийде якісна історія. До речі, в Дениса Instagram, підписуйтеся, контакти в описі. В матриці є декілька тем. Одна із них – чи варто прийняти реальність, незважаючи наскільки темною вона є. Нео постає перед такою дилемою, коли йому пропонують обрати пігулку. Решта команди теж не раз говорить про жорстоку реальність. Але цікаво стає, коли є конфлікт, коли хтось має протилежні погляди. Це ми й бачимо із Сайфером, який жаліє, що не обрав синю пігулку. Він не хоче приймати реальність, а бажає все забути, і це спонукає його до незворотніх вчинків. Ще один чудовий приклад – «Втеча із Шоушенка». Фільм, до речі, в оригіналі називається «Спокута Шоушенко». Можу навчити вас англійської, контакти в описі.
Ключове запитання історії – чи може надія вижити навіть за найтемніших обставин? Щоби дослідити це запитання, Стівен Кінг кидає головного героя Енді в жахливу в'язницю за злочин, який той не вчинив. Героя там не раз побивають, та він продовжує триматися. Енді навіть добуває своїм корішам пиво, також навчає одного хлопака грамоті, щоби той після виходу на свободу знайшов собі нормальну роботу. Герой продовжує надіятися та знаходити в житті позитив. При тому, що єдину людину, яка могла довести невинність Енді, цього хлопака, потім підступно вбили. Персонажі історії тісно пов'язані із темою. Є герой Брукс, який настільки зневірився і зрісся з в'язницею, що навіть вийшовши на волю, не зміг прижитися в новому світі. Брукс показує Енді, ким той може стати, якщо опустить руки. Далі напруга доходить до максимуму. Енді сильно задавили і тримали в нелюдських умовах. Він на межі, ставки піднімаються. Ми бачимо, як він добуває собі мотузку, і є ризик, що герой закінчить так, як Брукс. Та потім виявляється, що Енді таки вистояв. Мотузка була йому потрібна, щоб втекти, і ми отримуємо відповідь. Так, надія може вижити навіть в найтемніших ситуаціях. І фінал фільму приносить неймовірний катарсис. Глядач бачить, що незважаючи на ситуацію, врятуватися можна. Так, шлях буде непростий, тобі доведеться повзти трубою повною відходів, але вихід є. Даний фільм витягнув із депресії багатьох людей і повернув їм надію. Саме такі історії мають реальний вплив на світ, і ви, як автори, маєте змогу докласти власну руку до цього процесу. Якщо і цього мало, то ще дрібка тематичних запитань. В пошуках Немо, чи варто батькам занадто опікуватися дитиною, той, що біжить по лезу, чи може робот бути як людина? Історія іграшок, що робити, якщо твоя сутність втратила актуальність? В цьому мульті улюблена іграшка була замінена іншою, і в неї розпочалася екзистенційна криза. Ромео і Джульєта. Чи може кохання подолати все? Навряд чи Шекспір надивився індійських фільмів, де в закоханих все чудово і під кінець вони кружляють в танці, тому що автор описав цю історію зовсім по-іншому. Він розкрив інший бік кохання і показав, що любов може бути імпульсивною і навіть привести до трагедії. Для простоти розуміння розглянемо три основні помилки, які виникають, якщо не дотримувати всього, про що ми сказали вище. Перша помилка, в яку впадають ці початкові автори – відсутність ясності. Ми часто кажемо собі, тема моєї історії – сім'я, але це занадто абстрактно, воно нічого не сповіщає ні читачу, ні самому автору. Натомість завжди розписуйте вашу тему. Це може здатися лишнім, бо ви подумаєте, що і так все чудово знаєте про власну історію. Але допоки ідея не з'явиться на папері, ви не впишете її в історію. Тож, спершу запишіть два світогляди, переконайтеся, що вони справді конфліктують одне з одним. Випишіть, герой один вважає так і так, тому чинить так і так. Другий герой вважає так і так і чинить так і так. Після цього вам буде набагато легше вести героїв лінію між цими світоглядами.
За приклад візьмемо вже згадану сім'ю та виліпимо з цього нормальну тему. Чи потрібно зберігати сімейні традиції будь-якою ціною? Тут ми маємо конкретне поле для роботи. Виділяємо два світогляди. Без традицій сім'я розсипеться, важливіше жити теперішнім. Перший свідчить, що для збереження хороших стосунків потрібно мати певні ритуали, які не дадуть сім'ї розпастися. Другий на противагу каже, що невимушене спілкування триматиме людей разом краще за будь-які звичаї, особистість важливіша традиції. Як бачимо, обидві системи поглядів конфліктують одна з одною і примусять героїв обирати. Давайте до них і перейдемо. Друга помилка – не пов'язувати героїв з темою. Часто трапляється так, що ми створили персонажа з певним набором поглядів. Нам герой сподобався, він навіть об'єктивно може вийти якісним. Але у вакуумі персонаж існувати не може. Його погляди мають бути частиною конфлікту двох світоглядів, які ми накреслили у першому пункті. Тож ви маєте бути готовими до того, аби переробити персонажа, щоб він відповідав одній із двох сторін. Ну або ж із самого початку прописувати саму тему так, щоб вона узгоджувалася з персонажем. Тобто запишіть, протагоніст притримується першого, другого або стоїть десь посередині, балансуючи то в один, то в інший бік. Антагоніст буде на протилежному боці. Все, чітко і зрозуміло. І впродовж історії персонаж глибше вивчить усі сторони конфлікту. Труднощі, можливо, посунуть його на середину лінії. Також буде наставник з антагоністом, які агітуватимуть примкнути до них. До прикладу, в «Зоряних війнах» Бен Кенобі та Вейдер, які обоє мають вплив на Люка, а десь збоку ще вештається Ган Соло, який і не за зло, але й шлях сили він не пропагує, тому тягне хлопця в ще один бік. Отже, є батько, який береже традиції, передані багатьма поколіннями. Він щотижня збирає сім'ю та їздить до своїх батьків, де вони грають у гольф та п'ють чай. На противагу такому британцю маємо його дружину, нехай вона буде американкою. Жінка надає перевагу каві, а у спорті взагалі не шарить. Проте, щоб зберегти в сім'ї мир, вона щотижня разом з дітьми дотримується ритуалу і їздить в гості до батьків чоловіка. Той це бачить і думає, що все чудово і ці традиції справді скріплюють родину. Але в гру вступають діти, які є новим поколінням, їм байдуже на традиції. Діти не розуміють, чому завжди потрібно їхати саме до діда з бабою. І коли старший син пропонує одного разу з'їздити на річку, батько миттю це притискає і закриває тему. Матір бачить, що це уразило сина, і вона вступає у конфлікт з чоловіком. Фактично жінка стає антагоністом історії, бо розуміє, що традиції не варті таких сварок. Важливіше, щоб діти мали щасливе дитинство. І впродовж історії герої будуть вести дебати щодо того, чим варто пожертвувати – традиціями чи стосунками з дітьми. Жінка казатиме, що першим. Чоловік же вважатиме, що дітей потрібно навчити поважати старших, і нинішній конфлікт є необхідною платою, яка зробить з дітей справжніх людей. Як бачимо, погляди героїв напряму стосуються теми. Третя помилка, подібно до другої, теж стосується нашої впертості. Тільки тут ми вже не хочемо переробляти не персонажів, а сюжет.
Часто трапляється, що ви створили геніальний сюжетний поворот і напролом до нього йдете. Проте, якщо він не буде частиною теми, то, незважаючи на свою геніальність, не вразить читача. Це як спецефекти, вони милують око, але якщо спецефекти нічого не вносять до історії, то вона вийде низькопробною. В нашому прикладі можна додати ситуацію, коли діти захворіли і не змогли відвідати діда з бабою, проте натомість вони самі приїхали в гості до сім'ї. Дружина готує частування, навіть заварює для свекрухи не каву, а чай. Проте стара приперлася із власним сервізом, і саме з нього потрібно пити чай, згідно традицій. Жінка постає перед вибором – вилити геть чай, який вона приготувала, і зварити його заново в сервізі свекрухи, чи все-таки намагатися довести, що це марнування ресурсів і не варте того. Або ще коротка сцена: старший син вчиться грати гольф. Йому зручніше стояти у власній позі, але батько каже, що ноги потрібно ставити особливим чином. Син опирається, бо йому так незручно, і в результаті комусь із них доведеться зробити вибір на користь іншого, що приведе персонажа до зміни його особистості. В обох цих ситуаціях події напряму стосуються теми нашої історії. Тому перед тим, як писати 200 сторінок і потім усвідомити, що це все не відповідає темі, спершу розберіться, який набір подій вам створити, аби він висвітлював тему. Підсумуємо. Дивіться на тему не як на заголовок із одного-двох слів, а як на запитання, котре буде досліджуватися впродовж історії. Не шкодуйте часу, щоби прописати тему на аркуші чи в якомусь документі. Допоки ви тримаєте її в голові, ви не зможете нормально інтегрувати її в історію. Спершу візьміть два світогляди, переконайтеся, що вони конфліктують одне із одним. Створюючи героїв, віднесіть їх до різних таборів і переконайтеся, що риси персонажів розкривають тему. І з сюжетом так само. Події вашої книги мають робити внесок у відповідь на тематичне запитання, яке ви виділили в пункті номер 1. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.